Привіт, ДУМДІЙЧИКИ. Я Олекса Довбуш, а це мій син Павлик.
Привіт!
В нас захворіла мама тим, що упир укусив маму, і їй треба ліки, а ліки – це кров опиря. Тому Павлик йде до Трансильванії та піднімається на горище. Та бачить багато пилюки.
Фу!
Та бачить труну. Та відкриває її. Та бачить опиря і встромляє голку в нього. Та кров він кладе в банку та йде в руки з нею. А що далі буде, читайте в цій книжці.
Хто її написав?
Бувай... Василь Карп'юк. Бувайте, ДУМДІЙЧИКИ!